Привіт! З вами я, ЧІkен, і сьогодні я буду знімати для вас гру. Називається вона ПК Симулятор. Гра про збірку комп'ютера. Добре, не буду затягувати час, ідемо збирати. І остання коробка. Все. От я все був купив. Ось. Давайте покажу, що це є. Ось це є процесор i7 14000. Оце кулер. Отакий. Це оперативна пам'ять. Кожна по 2 ГБ. Сумарно це 8. Це відеокарта GTX 1080 Ti. Це ще один корпусний кулер. Це є пам'ять. То є SSD на 256 ГБ. І джерело живлення на 1000 вольт. Вот, тут є отаке во інструкція, як це скласти. Тож давайте складемо. Перший процесор — це мозок комп'ютера. Далі ставимо кулер, щоб процесор не згорів. Тепер оперативну пам'ять. Ой, все вже полетіло, полетіло. Все падає щось. Во, впало, а во поставилось. О, все падає, все падає. Так, давай, є. І остання оперативна пам'ять. Так, підсунути поближче. Давай. Ну що вона не йде? Тепер відеокарту, з нею обережно, вона дуже дорога. Ось. Тепер беремо блок живлення і йдемо вставляти в корпус. Є. Тепер корпусний кулер. Він теж тут важливий. Він не такий сильний, як той, що на процесорі стоїть, але теж буде допомагати. Тепер пам'ять і материнська плата. І є. І залишилось хіба поставити скло. І тепер ми йдемо переставляти комп'ютер. Ой-ой-ой, щось нахиляється сильно. Ні, відпало. Йо-моє, яка тут фізика важка. Так, ставимо назад блок живлення і скло. Тепер підключаємо монітор до корпуса. І включаємо. Дивіться, як красиво все йде. О, BIOS. Ми ж забули вставити флешку, щоб включити, то його, завантажити операційну систему. А вона знаходиться в аксесуари. Ось, BIOS.
Тож зараз ми її купимо. Тут є клікер один, щоб заробляти долари. Ну, я був наклікав, щоб купити пікос. Зараз вийде. Ось тут буде флешка одна. Так, ми коробку викидуємо, а флешку беремо. Ідемо і встановлюємо. Є. Вот, пікос. Встановлюємо сюди. Все, воно встановлюється. Во. Ось. Також, то, я так розумію, двохповерхове місце. О, вже завантажилося. Є. Все, тут я можу тепер програму встановлювати. Ось. От, наприклад, ось таково. Ось. Оце інформація про систему. Зараз я встановлю всі програми і деякі я покажу. Ось я і завантажив всі програми. Вот, програми. Оце перша така програма. Тест. Ось ви бачите. Процесор дуже прям потужний. Графіка, оперативна пам'ять і пам'ять теж хороша. Результат 26 тисяч балів. Ну, це добре. Системна інформація. Ну, я вам показував вже. Персоналізація. Можу поміняти шпалери, пароль встановити, ім'я змінити і аватарку. Є ще, наприклад, ВОМ, малювач. Тут можу розширення вибрати. Максимум то є 70. Бо на один піксель більше вже ні. І от, можу малювати. Во. От так во. І ще є камера, але то вже буде в наступному відео про камеру. Тож не пропускайте наступні відео, які будуть зняті. А, також я був дістав флешку, бо її вже можна було зняти після завантаження. Ось.
І також тут є кнопка "Вийти" і виключити комп'ютер. Добре, давайте я вам покажу кімнату. Отут звідси виїжджають предмети. Тут можу виключити світло і включити. То кондиціонер. Я можу включити на 30 градусів і на мінус 20. Ого. Ого. Зима. Це було неочікувано. Ладно, то було прикольно. Хай він дує, щоб комп'ютер не був гарячим, не згорів. Ось тут другий поверх є. Ось таково. Во, я вже показував, тут є інструкція. Смітник, який удаляє всі речі, які в ньому. Ну і ось таково. Сьогодні на цьому все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І до пригод в наступних відео.